Популярним є вислів «не сотвори собі кумира» у значенні «не схиляйся ні перед ким і ні перед чим, як перед ідолом». Цей вислів може означати справжню ціну того, чому людина поклоняється. Відпущена всім часу міра, а міра має береги. Не сотвориш собі кумира, кумири гірші, ніж божки. Петро Дорошко. Скрижалі. Найперше значення – кам'яні таблиці, які Бог дав Мойсею як закон і заповіді. Скрижалі у широкому значенні – щось святе і недоторкане. Незримі скрижалі Кобзаря. Дмитро Донцов. Лишу я співи про красу, забуду власні жалі, і з гір високих понесу народові скрижалі. Олександр Олесь. Святеє святих. Так називають щось таємне, заповітне, дуже цінне, дороге. Щороку 9 березня для кожного українця було тим днем, коли він зазирав у святеє святих своєї душі і при світлі Шевченкових ідеалів запитував свою совість, чи справдила вона його заповіти. Сергій Єфремов.